Погода на цьому тижні дозволила нам відчути справжнє літо, попереду перше серйозне вересневе похолодання та новий осінній місяць. Перший день жовтня, за прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, буде з надзвичайно холодними ночами у західних та частині північних областей і помірно теплою погодою вдень по всій території України. Найнижча нічна температура повітря буде три градуси, найвища денна двадцять п'ять градусів. Опади не очікуються. Яка погода в Україні буде першого жовтня? В західних областях сонячно, мінлива хмарність, без опадів. Середня нічна температура повітря п'ять-три градусів, денна дванадцять-п'ятнадцять градусів. В північних областях сонячно, мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря п'ять-дев'ять градусів, денна тринадцять-вісімнадцять градусів. В центральних областях сонячно, мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря одинадцять-дев'ять градусів, денна дев'ятнадцять-двадцять один градус. В південних областях сонячно, мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря дванадцять-десять градусів, денна двадцять-двадцять два градуси. В східних областях сонячно, мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря сімнадцять-одинадцять градусів, денна двадцять один двадцять чотири градуси. В Криму сонячно, мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря тринадцять-одинадцять градусів, денна двадцять-двадцять два градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!